Дивитися стали. Ну, дивились там телевізор, стали стукати. Я вибіг сюди, дивлюся, горить тут того, отамо. І все. Потім приїхала пожарна машина, давай тушити її. З цієї сторони, потім з цієї.
Так пан Володимир пригадує події вечора 10 січня, коли його будинок охопило вогнем. У цей момент чоловік разом зі своєю дружиною перебували усередині помешкання та дивилися телевізор. Аж раптом у них зникло світло. Що відбувається, подружжя збагнуло не одразу. Коли ж побачили охоплену вогнем покрівлю, не на жарт перелякалися. Полум'я було надзвичайно потужним, адже аби загасити його, знадобилося аж 3 автоцистерни та 12 вогнеборців.
Вогнеборці, що прибули на місце, побачили, що вогнем охоплено покрівлю та перекриття двохквартирного житлового будинку. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено 80 метрів квадратних покрівлі та перекриття житлового будинку, меблі та речі в кімнаті на площі 10 метрів квадратних та пошкоджено 40 метрів квадратних покрівлі.
У ДСНС причин пожежі нині не називають. У свою чергу потерпіле подружжя каже, що загоряння почалося з іншої половини будинку, яка їм не належить. Припускають, сусіди самі спричинили цю пожежу, яка в результаті призвела до серйозних наслідків. Через загоряння власники будинку залишилися без електро- та газопостачання і з дахом, який тримається на чесному слові.
Горище все повністю, бо воно все згоріло. Це тільки так ми закрили. Це закрили на зиму, але ж навесні все міняти треба, воно буде все текти. Воно, бачите, яка бляха, вона вже вся вигоріла. І згоріли там крокви ці, і доски там все. Повністю верха треба.
На те, аби усунути усі наслідки цієї пожежі, знадобиться щонайменше 150 тисяч гривень. Самостійно покрити ці витрати зі своєї пенсії подружжю буде дуже складно. Допомогти їм зберегти дах над головою може кожен охочий. QR-код із посиланням на збір коштів для цієї сім'ї ви зараз бачите на своїх екранах. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.